Так, картопля по 19, 90. Герене. Цибуля по 49.
Тебе шоколадку киткат взять? Она 100 гривен стоит.
Да, чай.
Одна шоколадка.
Картопля гранада для смаження 17 гривень, 97. А також є картопля по 35 гривень, а також є картопля хортиця рожева по 79 гривень. Мені треба. Так, завалила чай. Таке теж буває. Так, знижки в Сільпо 139 гривень. Кава мелена. Також всяка печива, контики по 11 гривень. Також батончики по 25,99, вінцо по 119 гривень. Зараз знижечки. І що тут ще? Пиво якесь по 39,99. Так. А.
Хлеб батон нужен?
Хліб батон нужен, да. Хліб батон, да.
Нужен.
И то, и то?
І то, і то. Соломка по 9,94. Так, давай, може, хот-доги будемо робити, чи вже ми не будемо їх робити?
Матвей, пряников взять, где он взял?
Та там, давай тільки без мака.
Ну, все без мака.
Без мака.
Вот ты без мака.
Без мака 56 гривень, прянички, 360 грам.
Причем тут Матвей, я ем такое,
Будешь?
З маком?
да. Иногда я с чаем один-два могу съесть пряники.
І я люблю з маслом.
Мы раньше их не ели как-то, эти пряники, а потом.
Один теж. А я їла завжди.
Цельнозерновые, вот, берем цельнозерновым по акции сейчас.
Так. Да, непоганий хліб. 38 гривень.
А батон надо?
Да. Ми ж з'їли вже теж все. Так, щось тут у нас уже. Та при чому тут ти, господі? Так. Хліб 23, батон 20. Зараз нам треба ще чай. Зараз чай вип'ємо. Так, що це за таке? Льдинка Фютім, активний персик. Цукерочка 38 гривень.
Лише кілька відсотків людей у світі куштували його. Золотистий.
Так. Ну, що на тебе надо?
Ну, то, что нету дома. Я пришел, пацан вчера жрать нема ничего.
Так пельмені есть, вареники есть, ага. Мівіна коштує по 16 гривень, 99 гривень.
Я хочу, я какой-то конфет возьму.
Чого это нету? Суп є, сало є, тунець по 69, шпроти 84. А ми шукаємо чай.
Я с сыром не люблю.
Так, чай Альпійський луг 59. Так, нам треба чорний, звичайний чай. А у нас такий останній був.
Да.
Нормальний чай, да? 54 гривні, 99 копійок, 55 гривень.
Так, что это такое?
Перестали робити наш улюблений чай. Ну, от синій, а он є помаранчевий, є жовтий,
Не-не-не, да что такие?
чорний крупнолистовой. Ну, обычно байховий купажований.
Без добавок же, без.
Без добавок. Ой, мишка в руках у людей. Криска.
Я обычный черный.
Криса у людей в руках.
Я тут так вот с крысой.
Ну да. Так, на ковбаси тут є різні знижки. Українська 200 гривень. Сир Голландія 44 гривні. Так, що тут у нас на сири вершковий, теж знижка по 29.10. Дуже смачні ковбаски. Та на що ти от це покупаєш таку дороговизну? Да?
Чтоб ты спитала.
Вони дуже смачні.
Ти каже, спитала.
Так, оце ковбаси, оця продукція дуже-дуже якісна, тому що тут немає ГМО, не то, що взагалі нічого немає.
28 11 це ноябрь же, да?
От я вам зараз це доведу. Дивіться, наприклад, звичайні сардельки, що тут містить м'ясний, так, щас, м'ясна сировина 100%, свинина 100%, сало, вода артезіанська, соль рожева, гімалайський перець чорний мелений, мускатний горіх, мелений цукор, кардамон і сіль. Уявляєте, просто натуральний продукт. Да, він коштує, звичайно, трошки дорожче, але я не думаю, що прям сардельки ви там купите так само. 100% м'ясна сировина. Свинина, сало, вода, сіль, перець, мускатний горіх, цукор, кардамон. Варені вищого сорту. Так, а що тут у нас, наприклад, гострі?
100% сировина. Свинина знежилована нежирна, свинина знежилована напівжирна, м'ясо курки, вода, сіль, часник, перець чорний, тмин, цукор, стабілізатор кольору натрію, нітрит натрію. Ну, може, трошки і то. Це просто, це те, що можна їсти, бо там немає ГМОшек. Вон дитячі 119 гривень сардельки. Вода трускавецька 54,99 гривень. Так. Так.
Мне можно мороженое взять?
А що сьогодні? А що завтра?
Что? Пиво сейчас попьем еще чуть-чуть.
Так давай бери, будь ласка.
Мне можно мороженое?
Возьми рибку.
А?
Рибку возьми.
Что ты хочешь?
Так, вітаємо всіх, хто приєднується. Ми зараз в Сільпо. Скумбрія слабосолона 39,90, скумбрія без голови 48 гривень. Так, Матіаса щось нема. А, є Матіас, там не бачу ціну. Кілька балтійська пряного посолу 13,90. Тепер магазин. Це ж ми приїхали. Чоловік привіз, оце тільки годину їхали. Таня пішла додому з дітьми, а ми ще трошечки скупимося зараз. Так, на рибку, форель. Все включаю, вмикаю, бо зараз прямий ефір, а у нас там немає ні зв'язку, нічого, то будемо вже без зв'язку. Можна, ну що не можна, можна. Візьми, так, щось ми зараз візьмемо рибку яку-небудь.
Другие. Ну, меня раздражает.
Что? Чего?
Я сейчас тоже себе пойду наберу на кассу.
Ты тоже, ты тунец захотела, пожалуйста. Пряники захотела, пожалуйста.
А давай, Лен, не кричи, не это. А це, давай возьмем лосося, хребты.
Нет.
Чего не хочешь?
Не хочу. Я вот салату горячего копчения опять возьму.
Ну, давай Матвею возьмем. Я заплачу за хребет.
М?
Вони, конечно, страшненькі. Отой он.
Ну, то и правильно.
Да, давай один возьмем. Покупки на завтра. Люди питають, покупки на завтра. Ні, ми ще не придумали, що ми завтра будемо готувати. Це вже на сьогодні. Це колись я брала такі теж, маринувала. Там тільки сіль і все, і вона готова до вживання.
А дайте вот этот хребет ближний к вам.
Оскільки він по 15,90.
3 гривень 90.
На 199, я знаю.
Ну, давай, давай.
Да. Грамм 200 салаки копченой. Горячего копчения. Да, горячего.
От рибка вийшла на 87, а, 81 гривня. А що це таке ти купив?
Он уже ж принесла.
А чого ти от это береш таку корзину, що треба в руках тримати?
Я не думал, что мы столько будем набирать.
Ти ніколи не думаєш. У тебе сім'я, чотири людини.
Глянь, принесла крабовые палочки, даже икру.
Так, рибка салака, гарячого копчення.
А сколько там? Ну, хватит, да. Да.
Іди корзину привези, а то тато тут важко, ще поки не. Іди, да, іди на колесах.
Давай.
Оселедець слабосолоний, 19,90. Дякуємо. Оце дуже смачна рибка гарячого копчення.
Разу не пробовала, чтобы не видела, чтобы мы такое брали.
38 гривень 70. Ми один раз брали, останній раз. Дуже смачна. Вона прям тає во рту. Горілочка завтра буде. Да, хто його знає, не знаю, мабуть. Ніколаю привіт. <laughs> Сашко на зв'язку. Він уже подивився наш Хрещатик, тепер каже. А Ангелінка привіт передає теж. У людей, мабуть, світла немає, то немає, то це є.
Не дивляться.
Не дивляться, да, небагато заходить людей. Так, ідемо до пива. Що?
А як какой-то фильм быстро загрузить можно? А, там місяць там да.
Так, щось тут пиво Стелла Артуа 54,49. Дуже смачне, зараз розкажу, яке пиво. Пиво. Пиво різдвяне. Дуже смачне. 45 гривень бутилочка, 46 тепер виходить. А велика 72 гривні. Класно. Що ти щось сьогодні хочеш щось? Так, ну ти що хочеш там, то бери. О, бери, став. Ну ти що, оце в руках тримати? Це вийшли просто купити хліба, називається. Це у нас так завжди. Хліб, чай, морозиво, крабове.
Фишка конина.
Чіпс. А хто взяв чіпси? Я тобі не дозволяю.
Я брал.
Смотри. Чіпси я не хочу. Так, що вам показати? Сільпо да і сільпо. Так, я піду на свою улюблену полку. Я якщо люблю моє вино. Треба, мабуть, бутилочка. О, якраз по знижці.
От ми зараз візьмемо одну картулі. І от саперове, червоне сухе сапераві, а от це просмані. А це долина, Алзанська долина, вино картулі. Щось я не бачу цієї картулі. Мукузані, сапераві. Так, сапераві взяти, це сухе. Природа напівсолодке, просмані. Не пойму я, де таке. Це Алзанська долина, це у нас теж червоне напівсолодке. Дуже смачне. Я прямо обожнюю. Вікторія по вину. Та да, я люблю це винцо. А ну, вот это вот вино.
Ты посмотри, как ты его поставил. Вот оно сейчас стоит, но нет, не ровно.
Хорошо. А вот это вот, найди мені, будь ласка, вино картулі. Алзанська. А, це Алзанська долина, ось воно, да? Вот это 200.
Вот карту я
А, вот это 200 гривень. Давай, ладно, я собі візьму, нехай воно стоїть.
<laughs>
Все, папі скажу, що я собі сама беру. Бачиш, яка смакота. Я раніше не любила червоне вино, але якщо в таких невеличких кількості, то воно прям таке клас. Так, добре. Ідемо, йдемо, йдемо швиденько. Я взяла вінцо, але нехай. Що таке? Коту трошки треба. Так.
Это нам с тобой?
Это нам с тобой. Может, и нам с тобой. Это вообще-то пускай полежит.
В смысле?
А ти завтра працюєш?
Да. Ну, тут по три бутылочки все. Ну, я не поеду рано, но поеду.
А у нас есть это, да? Ми ще довго будемо, діти питають.
Что у нас туалетной бумаги?
Немає.
Смотри, пойди возьми две туалетных бумаги.
Так, а що мені треба? Так, хліб, батон, що цукор у нас немає, але ще до завтра вистачить. Що нам ще немає? Молоко у нас є, масло у нас є. Що у нас там? Пряники у нас всякі є. Що у нас там ще є? Чого немає? Ой, обережно. Вермішель у нас є, спеції у нас є.
Попала вермишель, это, блин, которая я брал.
Що? Так, у нас це все є. Мука у нас є. Все, на касу. Давайте на касу.
Нормально так за хлібом ходить. <laughs> Нормально так за хлібом ходить. Так у нас по життю. Ми це...
А я не понял, что это такое?
То я заплачу, то я собі беру. Не нервуйся.
Так, ты рыбу платишь и это.
Рибу і пиво, вино я. Так і быть. Бачите, не хоче купувати мені такого. Ага, дякую за лайки. Так, мама вже прийшла, вже прийшла посилка. Може, зразу за... А, ні. Приїхали кислі огірки. <laughs> І капуста квашена. Так, що вам ще тут показати? Не знаю, мені кажется, що тут нічого показувати, всяка дребедень. Он твої вішалки, ти хотіла купити? Ось 69 гривень. 10 штук. А, чи то Таня хотіла купити. Вони коли переїхали сюди, то вони... Так, де мій чоловік?
Ого!
Аж сюди заперлися.
Ого!
Так, серветки по 65 гривень. Що ще показати? Стакани по 45. Так, а ну я піду, поки вони в черзі стоять. В черзі стоять. Зараз я ще щось гляну. О, ми тут тарілку купили нещодавно, дуже красиво. Ось які з'явилися теж по знижці. Красива чи ні? Якась не дуже, 69 гривень. А, отаку ми купили, тільки синього кольору. Це така теж по 85 гривень. А ось така з нерівними краями. Бачите, яка тарілка. Така дивна. Теж 70 гривень. Не знаю, якось люди підкупують, зразу хоп, що новенька з'явилася, вони. Бачите, яка прикольна теж 70 гривень. Або, може, 260. Така у нас є. Щось ми такою, типу такою не користуємося. А ось по знижці теж 64 у мене схожа є. Так, такі. Бачите, які з бортиками і якими блістящою штучкою. Модні. Ось така тарілка теж гарна. 60 гривень. У нас просто набір. Такі тарілки. У форі були по 30 гривень, тут вони по 70. У мене пару таких тарілок є. Так, а ми ще нещодавно купили типа такої. Ні, це не така, 70 гривень. Короче. Іла музика, да-да. Стакани цікаві. 229 гривень.
Ложки, відкривачки. 54 гривні ложечка. Але такі гарненькі, добренні. Так, що мені на кухню треба? Нічого мені не треба. А ось іще якась оця сіточка. А, це така є на сковорідку є така кришка з різними бортиками на різний розмір сковороди. Кипятильники різні, тримач 219 гривень. Коротше, вже що зря дивлюсь. Так, пішла я звідси. О, підпіваємо. <laughs> Та я ж така весела дівчина. Так, де мій? Так, тут можна все скупитися на день народження. Скоро у нас наступного день народження, це нашої найменшенької Миланки. То будемо теж святкувати у Тетяни.
Они лежат, ждут, пока Лина их съест.
Так, що сталося?
Вопросы.
Що така? Що така злая? У нас є ці штучки? У нас є ці штучки, те теж є. О, дивіться, які різні. З днем народження.
По акции, блин, гирлянда.
Щастя, здоров'я. Вони такі дорогущі, до речі, 74 гривні це листівки. Я без тебе, як без смачненького, взагалі ніяк.
Я на Алиэкспрессе дороже заказывал.
Так, ви так урурур. Теж 74 гривні. З днем народження, щастя, здоров'я. Коли треба, не можеш знайти цих листівок, хоча зараз уже все знайдеш. Да, такі листівочки цікаві, 74 гривні. З днем народження. В українському стилі. Ой, що по канцелярії пройтись не хочу. Так, ну добре, буду, мабуть, завершувати. Чи до кінця пройти? Гуляння будуть. Щось у чоловіка нерви зіпс. А куди ти? На самокасу поїхав? Тут теж черга. А, він переїхав до іншої. А чого ти на самокасу не хочеш?
Туда. И потом, блядь, бабка такая.
Так там уже стояв, мав вже. А, тут ще на любителя. Так, ну що, пішла я. А, ну добре. Так, все, ми скупилися трошки. Вже залишилася каса і на вихід. Тому всім дякую знову за увагу. До нових стрімів. Все. Сашко, переходь на стрім інший. Але чекатиму тебе теж в наступному стрімі. Все добре, всім пока-пока. Хорошого вечора вам. Дякую, дякую. І тобі, і всім іншим людям теж.